Барселона повертається на Камп Ноу. Останній матч на Spotify Camp Nou команда провела ще 28 травня 2023 року. І от 10 серпня 25-го Барса повертається. Клуб оголосив про повернення команди на рідний стадіон. Ми повертаємося додому. Ми вібруємо. Сьогодні говоримо про те, чому новий Камп Ноу шокує світ футболу і яку величезну перевагу отримає команда Гансі Фліка в новому сезоні. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Отже, Барселона з початку сезону 25-26 буде приймати суперників на власній арені. Кілька важливих деталей. 10 серпня відбудеться традиційний розіграш Кубку Жоана Гампера, і найймовірніше, що суперником Барси стане Комо Сеска Фабрегаса. Це буде часткове відкриття, повернення відбудеться ще до завершення всіх будівельних робіт на стадіоні і реконструкція буде продовжуватись. Серед робіт, які ще тривають, зведення нової третьої трибуни, облаштування подвійного ВІП-рівня, встановлення даху, завершення внутрішніх приміщень, а також благоустрій прилеглої території, зазначається в офіційному зверненні клубу. Це повернення – історичний момент для клубу та його вболівальників. Після понад 2 років масштабної реконструкції та тимчасового переїзду на Олімпійський стадіон Барса знову відчує емоції великого футболу в своєму легендарному храмі, в самому серці району Лес Кортс. Реконструкція Камп Ноу є частиною масштабного проекту «Еспай Барса», до якого входять сам стадіон, новий палац спорту Палау Блауграна, інфраструктура для молодіжних команд, офісні приміщення та громадські простори. Вартість лише реконструкції стадіону оцінюється приблизно в 1,45 мільярди євро. Ці кошти профінансували 20 інвесторів з гнучкими термінами погашення до майже чверті сторіччя. Якщо врахувати відсотки, фінансові витрати та пов'язану інфраструктуру, загальні витрати на проект Еспай Барса становлять близько 1,5, а то й 1,6 мільярди євро. Повернення на Камп Ноу збільшить доходи у дні матчів, передусім завдяки значним інвестиціям у нові віп-місця і, зрештою, допоможе знизити фінансовий тиск на і без того проблемну Барселону. Гра на Олімпійському стадіоні, який має приблизно на 40 тисяч місць менше, ніж на Камп Ноу, обходиться Барселоні близько 100 мільйонів євро на рік у вигляді втрачених доходів, що лише поглиблює її тривалі фінансові проблеми. Формулює ключову проблему клубу після приїзду на Монжуїк видання Financial Times. Нагадаємо, що Барса провела на Олімпійському стадіоні 2 сезони, а це в сумі дає 200 мільйонів втрачених доходів, але зараз клуб налаштований максимально позитивно і очікує на надприбутки. Рада директорів Барселони на чолі з Жоаном Лапортою сподівається, що додавання тисяч VIP місць на новий Spotify Camp Nou допоможе збільшити щорічні доходи клубу на третину до 1,2 мільярди євро протягом 5 років. Наприклад, за минулий сезон операційні доходи клубу досягли 950 мільйонів євро, перевищивши заплановані в бюджеті на сезон 893 мільйони. Отже, з поверненням на Камп Ноу фінансове становище Барселони може суттєво покращитись. Реконструкція збільшить місткість Камп Ноу приблизно до 105 тисяч місць, що зробить його найбільшим футбольним стадіоном в Європі, а кількість VIP місць зросте майже в 5 разів – до 9600. Барселона заявляє, що близько 60% VIP місць, вартість яких може сягати 81 тисячі євро за сезон, вже продані. У січні клуб заявив, що продав 30-річні права на недобудовані VIP-ложі на Камп Ноу за 100 мільйонів євро. Манель Дель Ріо, корпоративний директор Блаугранас, який керує фінансовими та комерційними операціями клубу, заявив, що оновлення Камп Ноу є необхідним, щоб не відставати від європейських конкурентів. Усе враження від відвідування матчу на Spotify Camp Nou буде зовсім іншим, ніж раніше. Стадіон – величезна частина нашої ДНК. Важко оцінити, скільки це додасть до бренду, але я вважаю, що це буде величезний відсоток. Бренд Барселони зараз на підйомі, як на футбольному полі, так і поза ним. Сезон 24-25 чітко окреслив ситуацію на глобальному футбольному ринку. ФК Барселона – клуб, чия команда зазнала найбільшого зростання ринкової вартості. За даними Transfermarkt, ринкова вартість Блауграни зросла на 190 мільйонів євро з вересня минулого року, досягнувши 1,07 мільярди євро. Зростання вартості команди під керівництвом Гансі Фліка значною мірою зумовлене вражаючими командними та індивідуальними результатами в цьому сезоні. Без сумніву, головною рушійною силою цього зростання став вибуховий прорив Ламіна Ямаля, який завершив сезон як найцінніший футболіст світу. Дійсно, Ламін Ямаль зараз коштує на Transfermarkt 200 мільйонів євро, і це найдорожчий футболіст світу. Це футболіст, на якого будуть злітатись вболівальники з усього світу, а тому за заповнення арени не варто переживати. Барса має топ-команду та топ-зірку, всі зірки зійшлися. Барселона повертається в рідну домівку з найпрогресивнішим футбольним проектом в світі, і команда отримає неймовірну атмосферу та досвід. Початкова вмістимість стадіону має бути на рівні 50-60 тисяч глядачів, так говорять в каталонському клубі. Це, по суті, ті ж самі цифри, як на Монжуїк, але протягом сезону місткість може збільшуватися, а повністю реконструкція буде завершена влітку 26-го року. Як мінімум, такі прогнози на даний момент. А зараз давайте поговоримо, чому цей стадіон вже вважають найкращим в світі і чому він стане суттєвою перевагою Барси на шляху до всіх можливих титулів у сезоні 25-26. По-перше, як ми вже казали, зі 105 тисячами місць він стане найбільшим стадіоном в Європі та третім за величиною футбольним стадіоном в світі. Станом на 25 рік є лише два футбольні стадіони, які мають більшу місткість, ніж оновлений Spotify Camp Nou. Стадіон 1 травня в Пхеньяні, Північна Корея, та Мельбурнський крикетний стадіон біля 107 тисяч. По-друге, це колосальний дах площею 48 тисяч квадратних метрів, що розтягується і покриває кожне сидіння. Це величезне інженерне досягнення. Дах включає 18 тисяч квадратних метрів сонячних панелей, які живлять 600 будинків. Звукооптимізований дах не лише захищає від негоди, але й підсилює шум натовпу, роблячи Камп Ноу гучнішим, ніж будь-коли.
Новий Spotify Camp Nou буде оснащений 5G зв'язком по всьому стадіону, передовими аудіовізуальними системами, VR, гейміфікацією та замовленням їжі, напоїв на сидіннях. Екран, який оточує чашу, гарантуватиме, що кожен вболівальник побачить статистику, повтори та підказки в реальному часі. Вболівальники зможуть отримувати всю інформацію про гравців під час матчів, наприклад, теплові карти, детальну статистику гравців. Також фани можуть використовувати функції доповненої реальності через додаток Barca Mobile. Новий стадіон буде створений для того, щоб забезпечити один із найбільш виняткових вражень для вболівальників у світі з особливим акцентом на близькість до поля та технологію занурення в атмосферу. Це гасло «Ми повертаємось додому, ми вібруємо» – це більше, ніж кампанія, це місія. Новий стадіон – це покликання відновити емоційний зв'язок з вболівальниками, відновити магію перебування в декількох метрах від своїх героїв на стадіоні, який б'ється як серце Барселони. Саме такою в клубі планували нову арену. Новий Spotify Camp Nou не просто більший, він переосмислює те, яким може бути сучасний стадіон. Завдяки провідному світовому рівню сталого розвитку, технологічному залученню вболівальників, глибокому міському корінню та неперевершеній гостинності, він прагне стати найкращим стадіоном в світі. Якщо врахувати туристичний потенціал міста Барселона та силу нинішньої команди та її перспективи, то ця ціль видається цілком реалістичною. Для команди це велика перевага напередодні сезону 25-26. Багато гравців в своїх інтерв'ю зазначали, що сумують за грою на Камп Ноу, а для тих же Ламіна Ямаля, Пау Кубарсі, Ферміна Лопеса та інших юних топ-талантів з Ла Масії це буде перший досвід гри на одному з найвеличніших стадіонів світу. Ламіна і компанію називають дітьми Монжуїк, адже їх дебют в першій команді відбувся саме на Олімпійському стадіоні. Тепер Барселона буде грати у ще більш наелектризованій атмосфері. Суперникам буде ще важче стримати команду Гансі Фліка, більше конекту з фанами, ще більша мотивація гравців. Дійсно, суперникам Барси можна буде тільки поспівчувати, це будуть гарантовані важкі битви. Є ще один важливий аспект, на який варто звернути увагу, це ширина поля. Поле Камп Ноу вже давно є одним з найширших в елітному європейському футболі – 68 метрів завширшки і 105 завдовжки. Максимальні розміри дозволені УЄФА для міжнародних змагань, але справа не лише в розмірах. Величезна ширина і відкрите планування Камп Ноу створюють унікальні труднощі для команд, що приїжджають на стадіон. Ширина Камп Ноу в поєднанні зі стилем Барселони, що передбачає інтенсивне володіння м'ячем, створюватиме шторм колосальних масштабів для команд, що приїжджають в гості. Це постійне флангове розтягнення. Додайте до цього ще більше фізичне навантаження, тактичну дезорієнтацію і величезну кількість вболівальників. Ви матимете повний комплект труднощів для суперників. До речі, ось вам іще одна відповідь, чому Барсі настільки потрібен ще один яскравий фланговий гравець. Ямаля і Рафіньї недостатньо, є ще Бальде, але він час від часу отримує травми. Фанати Барселони в захваті від повернення команди на Spotify Camp Nou, і в цьому відео ми постарались розповісти вам все найцікавіше про оновлений дім каталонців та чому він стане ще одним чинником для повернення Блаугранас на самий топ. В той же час ми маємо бути об'єктивними в подачі інформації.
Перший критичний момент – це фінанси. Видання Financial Times приділило увагу саме цьому питанню. За даними Football Benchmark, станом на червень 2024 року сукупний фінансовий борг Барселони, включно з позиками на стадіон, становив трохи менше 1,3 мільярди євро. Оскільки 583 мільйони євро з цього боргу підлягають погашенню в 2028 році, клуб звернувся до своїх радників з Goldman Sachs із проханням вивчити можливості зниження процентних витрат за цим боргом. Звичайно, що погасити такий шалений борг в 2028 році нереально, і тому Барселона весь час займалась цим питанням і зрештою знайшла рішення разом зі своїми фінансовими радниками з Goldman Sachs, випустивши наступну заяву на своєму сайті. Барселона закрила випуск облігацій на 424 мільйони євро для рефінансування значної частини боргу, пов'язаного з проектом Еспай Барса, ще до офіційного повернення на Spotify Camp Nou 10 серпня. Спільно з Goldman Sachs клуб реструктуризував борг, який мав бути виплачений в 2028 році, у нову фінансову структуру з терміном дії до 2050 року. Клуб не лише дотримується зобов'язань, ухвалених на референдумі, а й випереджає графік рефінансування. Але на цьому проблеми Барси не завершуються. Також існує вірогідність, що дату повернення доведеться вкотре змінювати попри офіційний клубний анонс. Зараз в повітрі висить можливість того, що турнір Жоана Гампера не відбудеться 10 серпня на Spotify Camp Nou. Минулого четверга перша заступниця мера Барселони Лая Бонет пояснила, що роботи на новому стадіоні Блаугранас не можуть отримати схвалення технічних служб мерії, оскільки має бути завершено першу фазу галереї та перший і другий яруси трибун. Насправді, як підтвердили в АС, в міській раді дуже незадоволені заявою клубу, адже вважають її формою тиску. Адже під час зустрічі з представниками Барселони чітко зазначалося, що тимчасовий дозвіл на перше використання стадіону не буде виданий до завершення першої фази робіт. А цього не сталося, наполягають в мерії. Також певне здивування викликали слова віцепрезидентки Барселони Хелени Форт, яка в інтерв'ю на Радіо Сер заявила, що клуб має намір прийняти 60 тисяч вболівальників на матчі Гампера. Це неможливо, наполягають джерела, наголошуючи, що така місткість взагалі не розглядається на 10 серпня. Утім, це не перший випадок, коли Форд доводиться брати свої слова назад. Свого часу вона також оголосила, що вболівальники повернуться на Камп Ноу в кінці листопада 2024 року, якщо не станеться катастрофи, приурочивши це до 125-річчя з дня заснування клубу. Джерела АС в міській раді також нагадують, що технічні фахівці, які мають видати дозвіл, нестимуть кримінальну відповідальність в разі будь-якого інциденту на стадіоні, тож підходитимуть до питання ліцензування з максимальною суворістю. Отже, станом на сьогодні, попри офіційне оголошення Барселони, ніхто не може з упевненістю стверджувати, що 10 серпня матч Гампера відбудеться на Камп Ноу. Більше того, на даний момент в міській раді зростає песимізм щодо шансів клубу вчасно отримати дозвіл, особливо з огляду на те, що в серпні все зачинено і технічні фахівці недоступні. Отже, Барселоні і Жоану Лапорті знову потрібно створити диво, аби кубок Жоана Гампера відбувся з зазначену дату. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.